Одні кричать, що треба себе зараз показувати, да, у всіх соцмережах, везде, де тільки можна, заявляти про себе, показувати і так далі. А як же бути тим, хто до цього не предрозположений? Ми ж всі різні люди є, психотипи різні, не всі люди хочуть бути медійні, ні- не кожен хоче вообще. Є люди, які от наедине з собою, да, там, н- н- то есть не всі точно, однозначно. Себе показувати точно не всі должны. Той, хто хоче, той повинен себе показувати. От якщо йде внутрішнє якесь, да, там, бажання. А якщо такого бажання нема, то не треба себе показувати. Але момент, бізнес то треба показувати. Це треба ділити, що себе не треба, але якщо у вас є якась справа або бізнес, або неважливо що, да, я- якийсь, так сказати, рід занять, то, звісно, треба про соцмережі, про різні заявляти про себе і так далі, показувати. Я маю в виду про себе, про, е, про бізнес, да. Тобто себе не обов'язково, але бізнес там повинен бути. Тому якщо ви не хочете це робити, значить, це хтось повинен займатися цим, е, інша людина. І все. Тому однозначно не всі це повинні робити. Це пови- якщо є, ще раз кажу, бажання, то да. Якщо ні, то ні в коєму случаї. Це буде наоборот, ще людині буде погано від цього.